Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Телефонна розмова між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним стала холодним душем для Кремля. За інформацією дипломатичних джерел, діалог тривав недовго, але був надзвичайно жорстким. Трамп говорив з позиції абсолютної сили, озвучуючи умови, які Москва не могла проігнорувати. Йшлося не лише про припинення бойових дій, а про фактичний ультиматум, який чітко визначив нові в лапках червоні лінії. Путіну дали зрозуміти, що його маневри і затягування більше не працюватимуть, а Захід переходить до прямого тиску. Першим пунктом Трамп висунув вимогу передати Запорізьку атомну станцію під контроль міжнародних структур або ж напряму Україні. Американський президент наголосив, що ядерний шантаж з боку Кремля остаточно вичерпався. Якщо станція залишиться під контролем росіян, то її майбутнє розглядатимуть як в лапках загрозу глобальній безпеці, що потягне за собою автоматичні санкції. Другим і найболючішим для Кремля стало питання територій. Повернення двох областей, фактично Херсонської та Запорізької, за цим стоїть не просто символіка, а критичний геополітичний момент. Адже втрата цих регіонів означає руйнування всього кремлівського плану щодо в лапках сухопутного коридору до Криму. Третя вимога – відведення військ з території України. Формулювання було навмисно нечітким, але тон Трампа не залишав простору для двозначностей. Йшлося про негайне припинення наступальних дій і реальне скорочення російської присутності. Кремль розумів, будь-яке затягування чи спроба видати в лапках імітацію відведення буде використане Заходом як привід для ще жорсткіших заходів. Далі пролунала пряма погроза в лапках іранський сценарій. За словами Трампа, якщо Москва відмовиться виконати умови, США розпочнуть глобальну кампанію ізоляції, яка перетворить Росію на нового Ірана, відрізаного від світової економіки. У розмові Трамп кілька разів підвищував голос. Присутні при дзвінку радники відзначали, що він прямо вживав формулювання на кшталт в лапках катастрофічні санкції, в лапках ви самі напроситесь, і в лапках це вже не гра. Кремлівські канали дипломатично описують це як в лапках емоційний діалог, але фактично йшлося про приниження на очах у всього світу. Путін намагався утримати нейтральний тон, проте неодноразово замовкав, не знаходячи аргументів. Його делегація, яка була поруч, одразу після дзвінка вийшла на зв'язок із Патрушевим, вимагаючи в лапках термінових консультацій. Тим часом у Києві реакція була зовсім іншою. Зеленський після конференції з європейськими лідерами підтвердив готовність до нового формату переговорів, але підкреслив, що жодних в лапках сірих зон чи в лапках заморожених конфліктів Україна більше не прийме. У кулуарах говорили, що Трамп погодився на додаткове постачання далекобійних ракет, здатних накривати військові об'єкти далеко в тилу РФ. Це був прямий сигнал. Якщо Росія відмовиться, війна триватиме, але вже на зовсім іншому рівні із залученням зброї, яка остаточно зламає логістику російських військ. Російські генерали отримали інформацію ще до завершення дня. Атмосфера в штабах стала похмурою. Вже було зрозуміло, що навіть китайські посередники не виступлять на захист Кремля, якщо він відкине американські вимоги. Для Патрушева це стало новим аргументом: або Путін погоджується на капітуляційні умови, або система зламається остаточно і Росію примусять силою.
У Москві почали говорити про в лапках необхідність колективних рішень, що в перекладі з бюрократичної мови означало: владу готують до переформатування. Аналітично ситуація виглядає як класичний ультиматум, де сторона, що програла, втратила право диктувати умови. США фактично вибудували в лапках трикутник тиску, санкції, озброєння для України та дипломатичну ізоляцію Росії. Кремль залишився без ресурсів для маневру. Будь-який спротив лише прискорить економічний військовий крах. Тому ключове питання полягає не в тому, чи прийме Путін умови, а в тому, чи дадуть йому прийняти їх його ж силові структури. Для них краще контрольоване згортання війни, ніж в лапках іранський сценарій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.